До вас звернутися з приводу абсолютно неприпустимої ситуації з годиною запитань до уряду, коли вкотре година запитань до уряду перетворюється в бутафорію. Цього разу нарешті прем'єр-міністр з'явився, але з'явився лише для того, щоб 25 хвилин моралізаторствувати, читати нотації парламенту, ні про що. Потім відповісти так само ні про що про заздалегідь підготовлені запитання своїх людей в залі протягом 10 хвилин і терміново кудись дітися. Немає жодних відповідей, власне кажучи, а за які кошти і кому передавалися мільярд доларів за фінансування ДНР і ЛНР так званих, за їхні енергопотреби, про які він сам зізнався. Немає відповіді по всі корупційні речі, зокрема про те, що Генпрокуратура вже заявила, що є 670 мільйонів доведених зловживань. Немає відповіді про те, коли будуть запроваджені податки на розкіш і справжня соціальна справедливість законопроекти. Лише є суцільне моралізаторство і балачки ні про що. Тому ми хотіли би зараз, зокрема, ще раз дати запитання до Прем'єр-міністра. Хай він відповість, чому були перераховані мільярд доларів так званим ДНР, ЛНР за енергоносії. Кому вони були перераховані і хто приймав таке рішення? Тому що поки він скорочує пенсії, заморожує мінімальні зарплати і розказує про те, що в державі немає грошей, його уряд фінансує російських терористів. Хотів би також надати слово Михайлу Головку.
Доброго дня, шановні журналісти. Я би підтримую свого колегу Юрка. Дійсно, вияв неповаги в черговий від прем'єр-міністра Яценюка, який 5 разів пропустив засідання, а сьогодні прийшов на декілька хвилин, прочитав нотації і не відповів практично на жодне запитання, і покинув зал, враховуючи сказати, що в нього якась більш важливіша нарада стосується посівної. Тобто парламент – це такий би другорядний орган, який, ну, йому не потрібно приходити і звітувати про свою роботу. Це раз. Друге, щодо посівної, то я так би хотів нагадати, вона вже практично завершена в Україні, і він вже як прем'єр мав би про це знати. Дійсно обурюють ті факти, що сьогодні уряд займається повністю антисоціальною політикою. Можна сказати, що Арсеній Яценюк пішов на таку тотальну змову з олігархами і дотує олігархічні структури, такі як ДТЕК, як сказав вже Юрко, 1,8 мільярда перерахувавши коштів на електроенергію в ДНР і ЛНР, тих самих 10 мільярдів за газ і так далі. Тобто зрозуміло, що це є змова. Змова з олігархами за рахунок коштів простих платників податків українців. Ми не бачимо абсолютно реформ. Ми бачимо просто про те, що зранку до ночі розказують, що є якісь реформи, але ви знаєте приказку народну, скільки не кажи халва, в роті солодше не буде. А насправді їх жодним чином немає. Ми говорили за податкову реформу, скорочення чисельності податків, натомість ми бачили, що ніякого скорочення не відбулося, просто банальне об'єднання і плюс ввели ще декілька нових податків. Тобто податкове навантаження залишається в силі. Економіка Далі перебуває в тіні, стрімка стагнація, сукупний державний борг зростає геометрично. І я так бачу, що прем'єр Яценюк, окрім того, як десь пожичити, взяти черговий кредит, більше нічого і не думає, і інших реформ він собі не уявляє. І розказує, що це велике досягнення, що Україна взяла черговий транш кредит від МВФ чи інших кредитних установ світових. Тому ми вважаємо, що така політика є антисоціальною, що це є зрада Майдану, відсутність повністю реформ, це повністю уряд працює на догоду олігархів, витягуючи останню копійку з кишені українців, впроваджуючи такі антисоціальні реформи і такі страшенні тарифи. Дякую. Дякую. Мільярда, перерахувавши коштів на електроенергію в ДНР і ЛНР, тих самих 10 мільярдів за газ і так далі. Тобто зрозуміло, що це є змова. Змова з олігархами за рахунок коштів простих платників податків українців. Ми не бачимо абсолютно реформ. Ми бачимо просто про те, що зранку до ночі розказують, що є якісь реформи, але ви знаєте приказку народну, скільки не кажи халва, в роті солодше не буде. А насправді їх жодним чином немає. Ми говорили за податкову реформу, скорочення чисельності податків, натомість...
Мільярд доларів за фінансування ДНР і ЛНР так званих, за їхні енергопотреби, про які він сам зізнався. Немає відповіді по всі корупційні речі, зокрема про те, що Генпрокуратура вже заявила, що є 670 мільйонів доведених зловживань. Немає відповіді про те, коли будуть запроваджені податки на розкіш і справжня соціальна справедливість законопроекти. Лише є суцільне моралізаторство і балачки ні про що. Тому ми хотіли би зараз, зокрема, ще раз дати запитання до Прем'єр-міністра. Хай він відповість, чому були перераховані мільярд доларів так званим ДНР, ЛНР за енергоносії. Кому вони були перераховані і хто приймав таке рішення? Тому що поки він скорочує пенсії, заморожує мінімальні зарплати і розказує про те, що в державі немає грошей, його уряд фінансує російських терористів. Хотів би також надати слово Михайлу Головку.
Доброго дня, шановні журналісти. Я би підтримую свого колегу Юрка. Дійсно, вияв неповаги в черговий від прем'єр-міністра Яценюка, який 5 разів пропустив засідання, а сьогодні прийшов на декілька хвилин, прочитав нотації і не відповів практично на жодне запитання.
До вас звернутися з приводу абсолютно неприпустимої ситуації з годиною запитань до уряду, коли вкотре година запитань до уряду перетворюється в бутафорію. Цього разу нарешті прем'єр-міністр з'явився, але з'явився лише для того, щоб 25 хвилин моралізаторствувати, читати нотації парламенту, ні про що. Потім відповісти так само ні про що про заздалегідь підготовлені запитання своїх людей в залі протягом 10 хвилин і терміново кудись дітися.
Немає жодних відповідей, власне кажучи, а за які кошти і кому передавали.
І покинув зал, враховуючи сказати, що в нього якась більш важливіша нарада стосується посівної. Тобто парламент – це такий би другорядний орган, який, ну, йому не потрібно приходити і звітувати про свою роботу. Це раз. Друге, щодо посівної, то я так би хотів нагадати, вона вже практично завершена в Україні, і він вже як прем'єр мав би про це знати. Дійсно обурюють ті факти, що сьогодні уряд займається повністю антисоціальною політикою. Можна сказати, що Арсеній Яценюк пішов на таку тотальну змову з олігархами і дотує олігархічні структури, такі як ДТЕК, як сказав вже Юрко, 1,8.